Б'юті називається ексельсіор. Спочатку, поки вивчила сама слово, <laughs> я, що мені от, що мене зацікавило, звідки така назва ексельсіор? Може, ви десь чули, ні? Не чули. Значить, це багато значень має. А одне саме таке, так от пов'язала його з нашою серією, яка появилася. Ексельсіор – це такий алмаз, який знайшли в тисяча вісімсот шістдесят третьому році. Він дуже великої був ваги, дуже багато тих каратів мав і такого кольору, такий біло-голубий колір. Зараз я цей біло-голубий колір вам поясню, в чому він у нас потім, ну, відображається. То я так думаю, ця назва якраз пов'язана з назвою нашої серії. Що є нового? Значить, ця серія називається «Регенерація та реставрація». Значить, сама назва говорить за що? Регенерація – відновлення, да? А реставрація – це вже відновлення того, що, ну, пошкоджено, так би мовити. Значить, це більша серія для такої зрілої шкіри, так би мовити. Чотири продукти. Я, ну, немає у нас тут, тільки у нас є коробочка, да? Значить, в нас є тут така серія крем клітинне відновлення, це такі вели-, великі такі тюбики, там, от така баночка. Точно такий самий тюбик є сиворотка, кліти-, сиворотка так і називається, сироп еліксир краси і крем для контуру повік і губ. Що перегукується в всіх цих чотирьох продуктах? Я вам не буду говорити склад конкретно, що в чому є, але що, на що я звернула увагу, що в кожному з них є ягоди годжі. Чули щось таке, теж, правда, нове щось таке. І от мене зацікавило, що ж то за така ягода, чого от в кожному з цьому препараті вона є. Виявляється, що ягода годжі використовується дуже давно в тибетській медицині. Це кущ, високий такий, до трьох метрів, росте в Гімалаях, тибетська ягода. Її називають ягодою довгожителів, ягодою щастя. І як тільки. Я знайшла статтю, називається тридцять три причини, для чого споживати можна оці ягоди годжі. Що вони роблять? Це, коротше, феноменально. Зараз в світі це остання така, ну, новітня така техно-, фішка, як то кажуть. Всі такі заможні люди, вони ці ягоди стараються споживати. Чого? Дивіться, вони укріпляють судини, нормалізують травлення, стимулюють імунітет, покращують стан шкіри і волосся, підвищують сексуальну активність, лібідо піднімають, сильний антиоксидант, попереджує розвиток ракових пухлин, особливо печінка, якщо страдає, покращується настрій, тонізує, знімає втому, лікує безпліддя, і я би могла ще дуже довго-довго це от повторювати, називати, чого ці причини такі. На вигляд вони як наша шипшина, тільки такі довгенькі і на смак як курага. Хочу зупинитися окремо на сиропі. Не знаю, коли він у нас появиться, але як я почитала, мені захотілося вже його взяти. Що це за такий унікальний сироп, я вам скажу. Сироп, а ще називають еліксир. Еліксир, знаєте значення слова, правда, теж? Еліксир – це такий напій, який давно алхіміки розробляють формулу, щоб таке випити людині, щоб вона жила довго, багато років, була здоровою і ще виглядала молодою. От якраз оцей, оказується, наш сироп, він має таку властивість омолоджувати організм, тонізувати із-за того, що там є тринадцять відсотків екстракту тих ягід годжі.
Коротше, дуже класний сироп і відгуки в інтернеті, між іншим, дуже хороші. Андрій прочитав один, розкаже.
Е, Да, я прочитав, значить, випадок. Ну, вже старший чоловік, важко себе погано почував, на роботу не ходив, вже збирався там звільнятися. Мама взяла йому сироп, він був вже в такому лежачому стані. Через два-три дня йому стало краще. А такий чоловік, який там, ну, скептично ставився до тої всієї продукції, взагалі до тих БАДів, він сам сказав, що я чувствую себе набагато краще. І він, ну тобто, організм відновився, стан став нормалізувався, і він пішов на роботу.
Тобто еліксир підходить не тільки для жінок зрілого віку, бо я зраділа, бо то для мене вже підходить, а типа для цього, і для людей будь-якого віку. Напевно, я так думаю, для дітей також. І окремо зупинюся на сиворотці, чого? Того, що в мене вже брала сиворотку, я бачила результат. Що в складі тої сиворотки є? Значить, сиворотка містить унікальну комбінацію активних компонентів. Гіалуронова кислота зволожує шкіру, вітамін Б п'ять відновлює клітини і екстракт едельвейса і ягоди годжі, плоди обліпіхи. Вони допомагають зберегти еластичність та здоровий колір обличчя. І вернулася я до тої, того діаманта, такого біло-блакитного. Коротше кажучи, я побачила результат. Після сиворотки обличчя набуває дуже гарного світлого кольору. Шкіра світиться прямо. От таке дуже гарне обличчя. Дійсно, що відновлюються клітини. І один ще момент такий, я вже закінчу, в тому кремі клітинне відновлення. Що там є? Там є стовбурові клітини. Оце що нове, що в нас ніде такого не було. Тоже мене зацікавило. Лізла, я почитала в інтернет, що ж то за такі стовбурові клітини. Між іншим, в Україні два дні назад офіційно дозволили їх використовувати в медицині для, ну, з метою оздоровлення людей. Це такі клітини, ну так по-простому вам поясню, як я зрозуміла, да? Це такі клітини, які ми звикли, що їх добувають взагалі з людського організму, з діток. Ну, як то викидні, да, бувають, аборти роблять, да. Такі, що та клітина робить? Вона має дві властивості, та клітина стовбурова. Вона, вона може поділитися і утворитись така сама стовбурова клітина. А може, якщо її, ну, в середовище помістити, припустимо, в підшлункову, в печінку, то вона буде утворювати клітини цього органу. От якраз стовбурові клітини в нашій, в нашому тому кремі, це є з рослини видобуті, ці стовбурові клітини із альпійської роси. І вони якраз мають таку властивість, регенерують, відновлюють, ну, оту шкіру, шкіра оздоровлюється, стає молодою.
Нагадай ще за чоловіка, який прожив.
О, і ще одне прочитала, думаю, неправда. Наївся один мужчина ягід годжі і прожив двісті п'ятдесят шість років. Думаю, блін, не може бути. Перечитую, на, на, ну, навіть можу сказати, як його звати.
Ми зайшли сьогодні на сайт, Знайшли його.
Да, Цінь, Янь, я там якось Юнь.
Не пам'ятається.
Ні, ну якщо когось цікавить, я скажу точно, як його звати. Коротше, що да, шукала рецепт його довголіття, двісті п'ятдесят шість років. Ну я сама в шоці була, ну думаю, не може такого бути. Прочитала, ні, дійсно така людина була. Родився в тисяча шістсот, не пам'ятаю там дату, помер.
В сімдесят сьомому році, по-моєму, а помер в тисяча дев'ятсот тридцять третьому.
О, да? Да, ж-, до сімдесяти одного року жив в Тібеті, їв постійно ті ягоди, тільки таку природню їжу. В сімдесят один рік пішов в армію і бойові мистецтва викладав.
Почав вчити, да, солдатів.
Да, і там здивувалася, що він сімдесят один рік виглядає дуже молодо. І він дійсно прожив дуже, ну там є його рецепти цей, і один з рецептів вживання ягід годжі. Так що рекомендую, почитайте. Все.
Дякую.
Розкажу ще е, два слова. Вчора буквально не вийду.
Вийди, вийди.